Всім привіт! У мене нова колода. Я вирішила сьогодні на ній зробити маленький такий розклад. Буде цікава тема. Які зовнішні фактори потрібно змінити для того, щоб а, нові ідеї з'явилися у вас, щоб були внутрішні зміни? Так, ми дивимося. Що треба змінити ззовні? <laughs> Смерть, трансформацію. Ось вам і карта змін. Метелики, бачите? Зміни потрібно не тільки ззовні, а вони мають бути, як то кажуть, по всім фронтам. Треба, щоб людина була готова до змін, і вона говорила: я сприймаю те, що відбувається. Знов таки старший аркан. Ви просто уходите. Не треба розбиратися, не треба дуже сильно копатися в тому, що відбувається. Ви просто починаєте вже зараз. От по цим старшим арканам у вас вже йде потужніша трансформація, і ви вже уходите. Подивіться, яка класна карта. Вона настільки неймовірна, і тут жінка сама, вона уходить у сонце. Сонце всходить і просто краще бути не може. До чого ви йдете? До радості. Притом радість в кругу чи в колі так своїх людей, які разом з вами будуть піднімати келих шампанського. І, до речі, десь на вас там чекає король кубків. Тому гарного вам часу!